Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку, всім мира добра, гарного настройчика. Читав ваші коментарі. Дякую за вподобаєчки, за перегляди, за те, що ви є зі мною. Всім вам дуже велика дяка. Думав, друзі, думаю, щоб його замутить, який контент. І у мене там на основі вийшла, там, де я крутив вчора мегаконтейнери, вийшла рулетка на дев'ятий містичний сертифікат. Ну, думав, і тут така сама. Заходжу, а тут на К дев'яносто один. Бачите, у кожного будуть різні. Я не рахував, скільки він обійдеться. Ну, там щось тисяча, дві, три, три, п'ять, сім. Та, коротше, при... До речі, так буде дороговато він обійдеться, нічого дешевого розраби не віддають. Просто так. А я вирішив купити контейнери європейські і разом з вами їх відкрити. Давайте їх знайдемо. Як ви гадаєте? Нормальна ідея? Хто їх купував, пишіть коментарі, почитаю, що вам випадало. Купуємо десять штук за дванадцять тисяч і побачимо, що з цього вийде. Погнали. Перший полетів. Ясно. Чи залутаємо ми хоч один танчик? Ех, я вже думав бізонте. Хоч щось би було. А так один, один камуфляж на нього. Коли, друзі, падає чотири нагороди, або камуфляж, або танчик. Знову ще буде чотири. Ну і нащо мені ці камуфляжі? Це на С Т Р В К вісімдесят один. Знов чотири. Ні, це три. О, що не буде жодного танчика, не вірю. О, ну як завжди виручає. Емілька, як завжди, виручає. Дякую. От скільки не відкривав би європейські там французів. Емілька завжди тут. Дякую. Але ж дванадцять тисяч Емілька обійшовся. дванадцять тисяч. Ех. Ну дай ще хоч один. Ні. От так-то, друзі.
Купувати їх вам чи ні, я вам показав. Вирішувати тільки вам. Давайте ще К дев'яносто один. Крутану тищонку. Це ти що, фантастика. Пісочка зараз засипе, мабуть, тону. Та не потрібен мені той ікс п'ять. Там, де потрібен, ти його не даєш. Давай хоч містика чи що. О, пісочкою, друзі, засипає, пісочкою. Ні, бачу, не буде діла. О, два збери усі. І останній прокрут. Бо мені, друзі, не хватить її докрутити. Навіть якщо я і мільку продам. Пішли, відкриємо, що там побачимо. Пісочки насипали мені. Ех. П'ять ключів є. О, у мене ще, друзі, є контейнери тут, я забув. Давай другий зразу, щоб танчик. Ні. Не буде, друзі, діла, не буде. Давай проскіпаємо. Сертифікат тут не світить. Не світить, так як і думав. Давайте, друзі, відкриємо, збери їх всі. І, можливо, пощастить, дасть хоч якусь колекцієчку, і ми окупимо. Там, де ЄВРОПЕЙСЬКІ КОНТЕЙНЕРИ. Ні, не хоче, друзі, нічого давати. Не хоче. Добре. Відкриваю три містика. Я вже забув, коли випадав містичний сертифікат. Чи взагалі вони тут є? Походу діла, що нема. сто золота! Вау! сто золота, блін. А тут, як завжди, повна балябуха. О, контейнер третього рівня. Ну нічого собі.
Ми вже відкривали, помню, контейнер третього рівня, і нам випало двісті тисяч срібла. Повна. А що випаде зараз, побачимо. Ще менше, блін. Та йдіть ви, короче, в дупло. Ти що, розраби, решили проскамить, блін. Контейнер третього рівня і дало як першого. сто п'ятдесят срібла. Ну, може, хоч китайчик подвиручить. Та дасть колекцієчку. Ну! Ех, блін, танчик, но не колекцієчка. Ех, на жаль, на жаль. Ну, ПТХ. ПТшечку дало, блін. Що, друзі, отакий от вийшов контентик. Я вам показав, що там з європейським. Ну, один вам може і дасть танчик, ну два. Ну, дванадцять тисяч золота і мінус, допустимо, от отнять емільку. Ну, десь вже за шість тисяч, десь за сім, за п'ять вийшов, короче, танчик. Розраховував на більше, звіс-, звісно, танчиків, але бачите. Хитро, хитро все. Все вже робиться на донати. Скоро взагалі халяви не буде. Як я на це все дивлюся. Добре, друзі, всіх вас обійняв. Вам бажаю гарних відкриттів, вдалих відкриттів. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Мира, добра, мирного неба над головою. До зустрічі.